От дивіться, багато хто з вас питав, як робити, як чиняти з людьми, яких ПТРС, яких приступи, як допомогти людям з посттравматичним синдромом і так далі. І, от, на прикладі косу я покажу, як взагалі працює мозок в цей момент. Короче, що людина пережила велику травму. Це не тільки військові, це і цивільниці люди, у яких на в очах там будинки зруйнували, сім'ї, померли люди, які пройшли через контраційні табори і так далі. Оце наш мозок. В момент стресу ми переживаємо надзвичайний катаклізм середині нашого організму. Уявимо, що оці відросточки, які є на кокосі, це наші нейромедіатори, які сприймають гормони радості, там дофамін, сіротонін. Коли вони в нашому організмі виділяються, вони через кров йдуть до мозку і через ці нейромедіатори всасуються. І ми мозком відчуваємо задоволення, радість і так далі. І воно передається по всьому тілу. В той же момент наднирники виділяють картизол, гормон стресу для його засвоєння і відчуття організмом не треба, щоб нейромедіатори працювали добре. В момент великих стресів в нашому організмі настільки мало задоволення, настільки багато стресу, що ці нейромедіатори, знаєш, як ти качаєшся типу, от у тебе накачані м'язи, і коли ти довго не качаєшся, вони стукають. Так само, і ці нейромедіатори, вони атрофуються, вони стають несприйнятливі до дофаміну. Знайомо це відчуття, коли ти постійно ходиш себе накручуєш, коли фух там погано, я не знаю, що робити паніка. А в начебто в житті все нормально. Начебто, коли стрес вже пройшов і все добре, ти все рівно продовжуєш переживати страшні депресивні стани, інколи це роками триває. Справа в тому, що дофамін, який виділяється сертанін, він більше цими нейромедіаторами не може в повній мірі всасувати твій мозок, бо вони атрофовані, вони не працюють нормально. От, Наприклад, оце зараз буде капати. дофамін на них капає і воно не засвоїться, не проходить всередину. Що буде далі? Воно буде стікати там по мозку, тіпо, знову потрапляти в кров і ароматизуватися в карті золу. Дофамін, який не сприйняли нейромедіатори, які Засосався мозок, знов трансформується в картизол, гормон стресу, і виходить так, що людина, начебто, вже стрес закінчився, але вона постійно продовжує жити в такому стресі, начебто, от от вона зараз з криші спригне, начебто, от от щось жахливе станеться і так далі. Бо ж людина живе на картизолі. Картизол це ото саме той стан е, нервозів перед екзаменами. Оце саме відчуття, коли війна почалась, коли йде обстріл, коли трапляються жахливі ситуації найкризи собі в житті, і людини. З посттравматичними розладами, з депресивними і так далі, постійно перебувають в цьому стані. І коли люди кажуть, що депресія не існує, це ви видумали, та да, ти сильний, ти молодець, все буде хорошо з тобою і так далі. Це абсолютно не працює, бо це захворювання. Треба зрозуміти, що це оце, захворювання. Це дуже довго і важко відновлюється. Два-три роки треба, щоб знову відросли всі нервові закінчення, не відновилися і так далі. І оці всі антидепресанти що роблять? Вони або більше дофаміну роблять, і щоб ці неремедіатори краще захоплювали це все. Або блокують кортизол, або блокують, ну щоб знову дофамін не всасовано знову не перетварявся на картизол. У ну, блакатери засвоєння а, оцього цього зворотнього дофаміну знову з кров.